Штурмовик Су-25, відомий у світі під назвою «Frogfoot», став одним із найважливіших літаків тактичної авіації, створених для підтримки сухопутних військ. Його розробка почалася ще у 1970-х роках, коли постала потреба у надійному та живучому літаку, здатному діяти безпосередньо над полем бою. Україна отримала значну кількість цих машин після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік, і вони стали важливою частиною національних повітряних сил. Конструкція Су-25 вирізняється високою стійкістю до пошкоджень, літак здатний повертатися на базу навіть після серйозних ушкоджень, що було доведено під час реальних бойових дій. Оснащений потужною бронекапсулою для захисту пілота та критичних систем, Су-25 має репутацію літаючого танка. Його головне завдання – нанесення ударів по наземних цілях, знищення бронетехніки, укріплень, позицій артилерії та живої сили противника. Завдяки великій номенклатурі озброєння літак може нести некеровані та керовані ракети, авіаційні бомби, а також 30 мм гармату ГШ-32, яка ефективно працює на малих висотах. Штурмовик здатний діяти в складних погодних умовах і вдень, і вночі, використовуючи сучасні прицільно-навігаційні системи. Особливістю Су-25 є його простота обслуговування та експлуатації. Літак може базуватися на непідготовлених аеродромах, що підвищує його гнучкість у бойових умовах. У різні роки було створено кілька модифікацій цієї машини, зокрема Су-25УБ для підготовки льотчиків, Су-25Т для боротьби з танками та Су-25СМ, що отримав модернізовану авіоніку та можливість застосування високоточних боєприпасів. Для України модернізація цих літаків стала актуальним завданням, оскільки підвищення точності ударів і живучості машини значно розширює її бойовий потенціал. Су-25 активно використовувався у багатьох збройних конфліктах, включно з війною в Афганістані, операціями на Кавказі та сучасними подіями в Україні. Його роль у підтримці наземних сил важко переоцінити, саме завдяки таким літакам здійснюється тиск на противника на передовій. Попри свій вік, Су-25 продовжує залишатися актуальним, адже його модернізаційний потенціал ще не вичерпаний. Українські військові розглядають можливість інтеграції сучасних систем зв'язку, навігації та захисту, що дозволить продовжити ресурс цієї перевіреної бойової машини. Таким чином, Су-25 став символом витривалості та сили тактичної авіації. Його значення для українських повітряних сил не зменшується, а навпаки зростає, адже надійність, простота в експлуатації та потужна вогнева міць роблять цей літак одним із ключових елементів оборони країни.